Тиц, тиц, тиц. Зробив собі лишайний писок.
М. <clears throat>
Ну, чер...
Оливкове поле прямо тут.
Да, го, спочатку туди, а потім на червону. Вони якраз р- рядом.
Celeste here. Some advice, Raider. Arc probes emit signals that you can hear from afar. And if you see a smoke plume in the distance, chances are you can trace it back to a crashed courier.
Ну, ми точно не перві туди прийдемо, бо аж триста метрів бігти.
Наш чіпок отстав.
Це погано.
Let's move to that location.
Ну, там уже стріляються.
Угу.
Ну, то на оливкове поле, бачиш, уже неділя пройшла, умовно, як гра вийшла, а ці оливки так ніхто не збирати і не може.
Та хтось та зміг, їбать, но. Я ще і той не вкачав, їбать.
Ну, я ще не назбирав.
Мені лимони їбані надо. Наш ж. Ну це забей, наш двісті метрів от нас аж тип. Если будут лимоны або персики, скинешь сразу, я положу в сейф.
Да, да, да.
Вроде спереди, типы. Прям близько.
М. О. Це хтось упав чи, чи, що, чи що це було?
Да, да.
А, там он так, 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 так на них цей великий загрився, можемо зараз підсосатися дуже хорошо.
Можем подождать, пока їх уб'ють. Он я бачу одного.
Та там он, та їх три типа пуше.
А, ну в тебе снайперка, хуярь. У мене нема. Я з пекарем.
Я двох кракнув. По двом попав. Ну, вони до сих пор в цій будці, бо їх пресингує цей ракетчик. Давай закрутим по лівій стороні, щоб їх було видно.
Давай. Ну, надо так закрутити, щоб на нас не заагрився.
Та понятно, понятно.
Вони, кстати, ламають ракетчика, диви.
Угу. Да, він уже еле колихається. От десь тип справа стріляє. Ти побачив?
Ні. Право дуже близько десь, треба таке, як на правих переключитися поки.
Да, бачу, впритики. Пінг.
Ага, ага.
Крак. Там же й другий.
Угу. Кракнув теж ще одного.
Вони хиляться.
One knock. Один, одного положив.
Я бачу, бачу.
One crack.
Щось мені не видно, типа.
Я попробую по правій стороні бити, щоб його, типа, ви, ви, ви- краще видно було. Два нока, да?
Він когось добив, да. Прям на ньому.
Угу.
Хорошо.
G G, well played.
І дрона, дрона, дрона!
Добиваємо.
Я відійшов.
Угу.
Бо дуже палівно стоять на, на том же місці.
Угу.
Що, ми йдемо на выход?
А ти що, прям забився?
Ну, плюс-мінус, да, і в мене є персики.
Угу.
Можемо щось іще по дорогі пощупати.
You wanna extract?
В тебе не буде одного лимона?
М, буде.
Nice.
Если что, можем прям на выходе дронов еще похуярить, забрать с них что-то.
Угу.
А він що, согласився йти на выход чи ні?
Не знаю, ну біжить. Ні, вроді не біжить. Ну, я чотири олівки аж зібрав, так що я, я б теж пішов би вийшов просто.
Ой, хорош, ну. Нихуя себе. А надо скільки?
Ой, шесть.
А, ага.
Ну, мені, ну, олівки, бач, олівки не так проблемно, тому що ти приходиш сюди, і якщо дерева ніхто не лутав, і якщо, не знаю, не бачив, і якщо дерева ніхто не лутав, то ти просто постукав по ним і все.
Уже выход? Чи що, що це було?
А кактуси, ну, я їх, ну, н- тупо нема, ну от нема. Тобі треба бігати вокруг кактуса і дивитися, лежить там щось чи не лежить, тому що ти з ними взаємодіяти не можеш. І я за це все время знайшов <coughs> тільки один чи два кактуса.
Треш. Дай мені сразу. Один лимон.
А, ну, там мене два, я тобі два дам.
Дякую. Все, можна запускати.
На монобанк потім лимон отдасиш один.
<laughs> Запускаємо і хуярим.
<laughs> Да, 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 давай.
Можна дрончику побити. Поки приїде якраз.
Ну, головне, щоб нам кардан не розірвали, поки ми тут будемо дрончиків бити на виході.
Блін, ну цей, конечно, higher ping, він дуже кайфовий. Ти по дрону?
Снайперка прокачана, перезаряджається раз в п'ять быстрее.
А, ну це вайб.
Ну, а як попасти в це чучело, яке літає п'ятсот кілометрів?
На нахуй, якось попали.
А що тут лутать з нього, я не пойму. Це походу. Щас підожди, я, я, я дрона залутаю і пригаю.
Він запускає, чувак, не я запускаю, він.
Угу.
А прикинь би ти не успів, воно ж швидко закривається тут.
Так, це бред. Це ще хуже, чим я вчора з тобою зробив.
<laughs> Да, да, да. Ой, бля. Так, кайф. Сейчас скачнем Додіка. Ну, кстати, опыта так мало дали.
Ну да, небагато.
Так, Петя. Train. Ого. Угу. Так, ну і тепер мені те ж саме. Блять, я цей кетбіт продав уже. Та за що? Я його находив.
У мене їх аж п'ять штук, прикинь.
Піздець. Перешлеш мені.
Ммм. Підожди, а якщо я його зараз візьму з собою в інвентар, я тобі можу його просто на початку гри скинути, мені інтересно.
Ну да. Да. Кстати, ебать гениально.
А ну, де він?
<laughs> В натуре. Хорош, хорош.
Взяв один.
Да, давай. Ну це геніально.
А в тебе кактуса случайно нема?
Не, вообще такого нема. У мене є мухомор. Один.
А ти знаєш, як кактус виглядає? Може, в тебе є?
А я що тут этот, е, блядь, де воно? А, воно ж все в мізкові знаходиться. Ну, у мене тут тільки г- гриб.
Да, він такий красний, типу.
А в мене тут тільки гриб і все.
Ну давай, міняємо мухомор на котяче ліжко.
А нахуй він тобі надо?
Ну то хай буде, а що?
Інвентар, блядь, забивати одною штучкою. А цей тип сам лівнув теж.
А, блядь, мені гриб давати не хочуть.
Так а на що він тобі надо?
Ну дивись, дивись. У мене тетрадка справа лежить, я карандашом вже записав.
Я тоже вчора, знаєш, черканув.
А, ну там, там ти маркером мог даже записувати вчора.
<laughs> Все от нас сливают. Эх.
Бред?
Недостойні ми.
Да, це правда.
Damage dealt to ticks. Що це таке, блядь?
Е, Тікс це типа як е, клещ. Це, м, це, наверное, той маленький жучок такий, який на тебе пригає, поняв?
Єбать. Вони рідко попадаються.
Ну, да. Ну, при тому, що коли тобі не надо, вони будуть попадатися всегда. А коли тобі надо, ти ж в житті його не зустрінеш.
Це надо по помойке десь лазить. О, чувак, сразу рядышком погнали.
А. Я тобі ліжко скинув.
Угу, дякую.
Кидай його.
Сейф закинув. Погнали сразу на красну. Ми тупо рядышком.
Угу.
Кайф. двадцять, а якраз катка тільки запустилась, балдеж.
Быстро весни, конечно.
Ебать, буквально в мусорке вже лучше залутався, чим вчора за всю катку.
<laughs> Ключа в нас нема, да? Сюди.
М-м.
Та я по дронам.
Угу. Ну все, ми все залутали, надо отходить дальше. Тут нічого робить. На красній локації втикать довго, ну його нахуй. Можем кудись сюди сходить, пощупать дуже далеко. Не хочеш глянуть, що там?
Сейчас, подожди, в мене тут напряжена ситуація з дронами.
Так, ну я погнав, короче, на, на, на маркер. Мені дуже цікаво.
Угу.
Там якась странна локація, вона так виглядає чудно. І там рядом ще поля будуть.
Угу.
Так, засікаю, сімсот метрів. Ти казав е, сто метрів, це минута. Щас перевіримо.
Ага.
Це, виходить, ми повинні добігти в дев'ятнадцять секунд туди.
Угу.
А що це таке? А, це виход. Ага. Ну, щось цікаве. Ви ж со мною йдете, да?
Да-да-да, я біжу. Він теж вроді.
Що то за луч світиться, бачиш? По центру карти синій.
Бачу, не знаю. Я бачу, що там двох нокнули.
Да. Є то правда.
А помниш, ми вчора з тобою бачили такого типа, який великий ходить, такий прям величезний величезний.
Да, да, да.
Мені в Тіктокі попадалось, що розраби сказали, що це типа новий бос, е, імператор.
Хтось файтиться.
Що його, пот... що його потім в гру добавлять. Ззаді вас два типа, ззаді вас два типа, прям в упорі, мене крак. Мене щас уб'ють.
Мене пушать. Все, вони на мені прям. Two on me. Here.
Where?
Here, here, here. Under.
У мене ще й патронів нема. На снопу.
Ти йдеш нам? Помагаєш?
Да, да, да.
Мгм.
А він тебе підняв?
Да, да, піднімаю.
Десь один вліво пішов, я його не бачу. Один. Бачу, вони піднімаються наверх. Тут обоє.
We can just skip this fight. А?
А в тебе тяжелі патрони є?
Ні, нема.
Ля.
Пошли просто уйдем. Ага. <laughs> Мені в голову типа три попало сразу.
Ну, надо уходить. Вони пушать.
Не. They push us.
Я відійшов. Можем хоча б з цієї точки отиграти, я не знаю. Може, тобі бінтов дать?
Ну да, дай, похиль мене просто.
Як?
Бо в мене кончились. Правою кнопкою миші. Ага, дякую.
Блядь, тут аірдропчик лежить.
Ну, таке, як ми не хочемо його, ні?
Хто б міг подумати, їбать, що хтось може бути тут.
Да, це правда.
Ну, у нас самий ближній виход, а що тут?
Я щось включив.
Ми відходимо аж туди?
Не знаю. Я думав, тут лутаємося, ні?
Ти думаєш, вони нас не преслідують?
Не знаю.
Ну ладно, тоді лутаємося.
Тут ще дві батарейки, якщо знайти, то ми відкриємо цю фігню. Я одну батарейку приніс.
Мене хуярять. Мене нокнули.
Біжим до тебе.
Where? Ping.
Пінгани.
Та все, він мене добив.
А.
Тварь.
А їх скільки багато?
Я тільки одного побачив.
Knock one.
Damn. Thank you.
То може він тільки один. А, ні. Бля.
Дай йому в голову. One is here after headshot.
Ти дивись, не загрив б- б- робота збоку.
Угу. Here.
І ті, що ззаді, походу, прийшли. На башні! На башні, на башні!
<laughs> Ну, він даже ж не вийшов, це бред. Uh, on the tower roof. And one on me. G G.
Damn. G G.
Суки.
Ну, це таке, як е, два чи три сквада разних було, бо щось типу дуже багато людей.
Два точно.